Привіт, з вами Mr Game. І дивіться, що я знайшов в себе в гаражі. Той, хто не поняв, пальоні кеди. Ой, точніше найки. Давайте я таку включу, щоб було все видно. Ще, е, ну, камера заляпана, ну, чуть-чуть почекайте. Такі от кроси. Сьогодні ми їх будемо восстанавливати. Заварюйте чайок, ставте лайки, підписуйтесь, а я починаю. Дивіться, першим ділом їх треба почистити. Першим... Ой, почався, я просто штатив тримаю. О, все. Так. Погнали мити. Ідем. Ідем. Ще йдем. Ще довго йдем. О, привет. Йдемо назад. Ще йдемо назад. Ще йдемо назад. Прийшли. Коротше, я ще несу зубну пасту і стару щітку. Так, що тут я взяв для наших крос? Вибачаю, що якщо камера буде трястись, це штатив такий. Літр води, неважливо якої. Щітка і звичайна паста. Тут нічого такого. Добре. Будемо робити вид, ніби ми чистимо зуби. Наносимо пасту на обув. Ну, на щітку. Трішки більше можна. Погнали. А чуть-чуть треба щітку намочити. Добре, я чистити. А ви поки що почекайте одну секунду. Я за десять хвилин і дивіться, що доки що вийшло. Так, не ідеальний результат, але паста трішечки постоїть, зовсім трішечки. І ми будемо змивати це все і красити оцим от всім. І цим. І... Ні, не цим. Коротше, чекаємо ще чуть-чуть. Дивіться. Подивіться, які вони красавці стали. Угу. Я їх вимив. Так от вони сушаться. Десь, думаю, вечором будемо продовжувати працювати. А зараз я пішов е, їсти. Поки кроси сохнуть.
Я покупаюсь. Бульк. Пройшло два часа і вони висохли. Ну, не прям щоб висохли, но висохли. Коротше, ви зрозуміли. Добре, приступаємо до покраски. Я думаю, значки зробити фіолетовими. А, це... Коротше, давайте по суті. Я ще крашу значки, а там розберемося. Результат зі всіма кросівками я побачу завтра. Зустрінемося завтра. Наступного дня будемо продовжувати роботу. Всім привіт. Пройшла рівно сутка, як я, це, як я записував прошлий кадр. Вот що я встиг зробити. Сьогодні неділя, так що прям по мощному не зміг все зробити, типа, а результат вже постараюсь зробити завтра. Вот другий кросовок. Це типа потьок, но щось він трошки поплив. Ну, коротше, завтра розберемося. Я думаю, такого, типа, червоним ще намазати цей. Коротше, завтра зустрінемося. Третього дня я докрашую значки, і наш проект почти готовий. Залишилось нанести тільки лак.
Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota.
Такі от кроси в мене получились. З вами був Mr Game. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте писати приємний коментар. Bye-bye.